Якщо ви цікавитесь фінансовою грамотністю і хочете зрозуміти, що саме вам потрібно зробити для того, щоб фінансово зростати, стати заможною, незалежною людиною, мати вільний час і, зрештою, мати гроші і капітали, то ми стартуємо на нашому каналі унікальний формат. І ви можете поставити своє запитання і заплатити за те, щоб я записав відео-відповідь на ваше запитання. Внизу ви знайдете детальнішу інструкцію і запам'ятайте, п'ятдесят відсотків від всіх сум, які ви вкладете, підуть на підтримку армії, тому що нам необхідно підтримувати свою країну і в умовах особливо складних кожен з нас розуміє, що навіть невеликі вкладені гроші – це вже допомога. Тому поїхали! Одна з наших учасниць запитала, як мені, працюючи в ай ті-сфері, почати зростати і почати заробляти більше. Я зараз розповім на її прикладі. Їй двадцять чотири роки. Вона працює у відомій ай ті-компанії і заробляє півтори тисячі доларів на місяць. Зазвичай я питаю, а яка у вас ціль? Виявилося, що ціль відкласти на власну квартиру в розмірі вісімдесят тисяч доларів. Я скорочую, звичайно, тому що це було більш індивідуальне спілкування в межах листування у Телеграмі. Ви теж отримуватимете додаткові запитання, якщо, відповідно, будете готові ставити їх і оплачувати за відповідь. Отже, вісімдесят тисяч доларів. Ну, базово, стандартно виглядає, що при двадцяти чотирьох роках, є, звичайно, калькулятор, так, але ми зараз прорахуємо трохи простіше. Відкладаючи тридцять відсотків, тобто п'ятсот доларів, суму, яка потрібна, щоб її відкласти, ділимо вісімдесят тисяч на п'ятсот, так? І ми розуміємо, що потрібно сто шістдесят місяців. сто шістдесят місяців ділимо, відповідно, на дванадцять, і в нас виходить десять років, десять років плюс далі двадцять, п'ятдесят на, відповідно, дванадцять, в нас виходить плюс скільки? п'ятдесят на дванадцять, сорок вісім, це би було чотири, а це п'ять, це плюс чотири роки з хвостиком. Тобто приблизно чотирнадцять років. Звісно, ми розраховуємо, і учасниця теж розраховує на те, що її зарплата буде зростати, на те, що вона зможе відкладати не тридцять відсотків, а більше, і приблизно цей показник виросте на скільки? Приблизно на двадцять-тридцять відсотків. Тобто двадцять-тридцять відсотків можемо чотирнадцять поділити на три, це приблизно буде десять років. Але десять років це теж, погодьтеся, довго. Багато хто не готовий так вкладати стільки часу, витримуючи одну систему. Взагалі більшості людей просто бракує регулярності і системності, і на основі цього розуміємо, що, на жаль, тому більшість не досягає своїх цілей. Люди здаються занадто швидко і переоцінюють те, що вони можуть зробити за рік, недооцінюючи при тому, що вони можуть зробити за десять.
Якщо е, почати відкладати не просто в гроші, в готівку, а при тому вкладати в інструменти, вибравши свій інвестиційний план, консервативні інструменти, помірковані інструменти, агресивні інструменти, вкладаючи в акції, вкладаючи в крипту, вкладаючи в землю, стаючи співвласником, відповідно, різного корпоративного капіталу, то можна цей час ще зменшити відсотків на тридцять. Тобто за рахунок інвестування ми отримуємо результат вже не десять років, а приблизно шість років. Погодьтеся, уже набагато реалістичніше. А далі давайте подумаємо про незвичні способи. Цілком можливо, ви уже зараз знаєте, в кого ці гроші позичити. І якщо ви визначилися з містом, в якому ви будете жити, якщо ви визначилися, що ви точно будете залишатись, працювати саме в цьому місці, то жодних проблем в тому, щоб взяти квартиру в іпотеку. Особливо зараз, користуючись інструментом єОселя. Як на мене, фіксування можливості отримати квартиру в гривнях – це один з хороших способів довготермінового стратегічного планування, якщо ваша ціль – це не просто гроші, пасивний дохід, відкладений капітал, певний рівень пасивного доходу щомісяця, а саме сума грошей потрібна для квартири. Що це означає? Ви можете скористатися іпотекою, ви можете взяти ці гроші у близьких людей, віддаючи їх впродовж певного періоду часу, зафіксуватись в гривні і, відповідно, ці шість років для вас з одного боку вже буде зобов'язання, тобто ви будете більш мотивовані відклати більше, більш мотивовані заробляти більше, але водночас можливість жити уже в своїй власній квартирі. Бо якщо ви досі цього не робите, і вам здається, що ви живете з батьками, а це означає, що вам наче і за комуналку не треба платити, і квартира начебто безкоштовна, ви втрачаєте дуже багато психологічних можливостей для рівня вашої відповідальності, для того, щоб відчути себе власником, в даному випадку власницею, відчути, що у вас є капітал і ваше майно. На жаль, радянський час жахливо боровся з тим, щоб люди відчували себе власниками. Все спільне, тобто все нічиє. І от ви, відчуваючи себе власниками, грамотно сепаруючись з батьками, доходячи до рівня, коли ви розумієте, що це ваше, ви отримуєте набагато більше психологічних переваг. Звісно, в кожному конкретному випадку треба розбиратися детальніше, але загальна система приблизно така. Окрім того, якщо, наприклад, у вас є стосунки, і ви готові ці стосунки грамотно перенести на папір, не йде мова лише про одружитися, а про те, навіть щоб сформувати шлюбний договір, то ви можете не боятися за свою частку, і ви можете домовитись з коханою людиною на те, що вкладете фактично частину суми з тих вісімдесяти тисяч, частина у вас якась є, частину можете позичити, частину взяти у іпотеку загалом, І вкладаючи цю частину, ви фактично фіксуєте її за собою в умовах шлюбного договору. Це один з варіантів, але це дозволяє вам грамотно сепаруватись від батьків. Це дозволяє вам відчути відповідальність за те, що ви щось маєте, відчути себе в даному випадку власницею, будувати свої нові стосунки, не переживати за своє майно, тому що воно грамотно юридично оформлене. Дуже багато хто через власні незнання цього не робить, але це базова, елементарна, я би навіть сказав, фінансова грамотність, а краще відповідальність перед своїм життям. Якщо було цікаво, обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, на які питання ви б хотіли почути відповіді. Пишіть, скільки ви готові за це заплатити. І пам'ятайте, п'ятдесят відсотків піде на допомогу нашим Збройним силам, а ви отримаєте свою відповідь. Зовсім скоро знову бачимось. Хай щастить!